Наймасовіша ракетна атака за останні 4 місяці. 11 годин росіяни атакували нашу країну ракетами та шахедами. Також сьогодні вночі російські шахеди знову перетнули кордони країни НАТО. У нашому небі побували сотні дронів та десятки калібрів і ракет Х-101 та Х-59, запущених з літаків стратегічної авіації. Відповідно, по всій країні оголошували повітряну тривогу. Наразі вона зберігається в північних та східних прифронтових громадах та областях через рух там безпілотників, а також загрозу застосування росіянами балістики. Ну а вночі вибухи лунали в Києві, Львові, Луцьку, Вінниці, Житомирі, на Прикарпатті. У місцях прильотів розпочалися пожежі, та Україною цієї ночі ворог не обмежився. Він атакував також Польщу. В небо країни залетіло понад десяток дронів, їх збивала польська авіація. Польща закрила для польотів кілька аеропортів, зокрема в Варшаві, в Любліні, а ще в Жешові. Саме через це місто, нагадаю, до України надходить військова допомога. В Міністерстві оборони Польщі визнали, що дрони залетіли в повітряний простір країни, закликали поляків кількох прикордонних воєводств залишатися вдома. Прем'єр Польщі Туск повідомляв, що армія відкривала вогонь по повітряних об'єктах, проте не згадував про їхнє саме російське походження. На 9-ту годину за київським часом заплановане екстрене засідання Польської ради безпеки на контакті з Варшавою і генеральний секретар НАТО. Будемо стежити за засіданням і повідомляти про усі ці результати. А зараз маємо нагоду докладніше розпитати, як все це, власне, виглядало з боку Польщі. На зв'язку зі студією ТСН Євген Приходько, головний редактор сайту Слава ТВ. Євгене, доброго ранку. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго ранку.
Отже, розкажіть, як нині Польща прокидалась від повідомлення, що російські шахеди над територією країни, яка реакція людей, чи стало це певним шоком і що, власне, відомо про перебіг ось цієї операції зі збиття дронів?
Ну, вже частина коментаторів, ті, хто слідкують за подіями у Польщі, не спали ще з першої години ночі, саме десь о 00:53 з'явилися там перші повідомлення в польському сегменті соцмереж, що повітряний простір Польщі порушили дрони, російські дрони, які летіли з боку там України чи Білорусі залітали під час масованої атаки, російської масованої атаки на Україну. І був потім десь о 1:30, здається, з'явилося перше повідомлення оперативного командування Збройних сил Польщі про те, що в небо піднята військова авіація Польщі і союзників, і також мешканці прикордонних регіонів теж повідомляли про те, що у небі чутно звуки військової авіації. Пізніше з'явилися повідомлення про закриття повітряного простору над аеропортом Ряшів-Ясьонка. Це саме той аеропорт поблизу польського міста, польської Жешув, так, через який проходить, власне, понад 90% допомоги для України. Потім з'явилося повідомлення про закриття повітряного простору над аеропортом у місті Люблін. Це теж недалеко від кордону з Україною, але вже згодом, через години, з'явилося повідомлення про закриття двох варшавських летовищ. Одне з найбільших Шопена, центральний аеропорт, можна сказати так, Польщі, його закрили, і також невеликий аеропорт Модлін також був закритий. І деякі літаки, які прямували на флайт-радарі, можна було побачити, цивільні літаки, які прямували, наприклад, там, з європейських міст, з Португалії до Варшави, вони кружляли над західними регіонами країни, наприклад, біля Познані можна було побачити ось ці намотування кругів, так сказати, і це дуже нагадує, пам'ятаю, як в ніч з 23 на 24 лютого 2022 року ми бачили, як літак, наприклад, який прямував з Варшави до Києва, десь о другій, о третій ночі не перетнув державний кордон, так, і біля Любліна наматував круги і повернувся, як ми знаємо, до Варшави, а Росія почала повномасштабне вторгнення. Звісно, тут поки не йдеться <laughs> жодним чином про акт такої агресії, але польський повітряний простір був багаторазово сьогодні вночі порушений. Зараз в ці хвилини почалося засідання польського уряду. Є реакція від президента, який також повідомив, що перебуває у постійному контакті з міністром оборони, з іншими підрозділами і структурами, які відповідають за безпеку країни. Тож чекаємо, і влада закликає орієнтуватися тільки на офіційні повідомлення і слідкувати за інформацією.
Скажіть, будь ласка, так звана територіальна оборона Польщі вже закликала своїх бійців, як це чітко сформульовано, бути готовими до швидкого виклику в разі потреби до місць базування. Чи знаєте ви про це докладніше? І чи можна сказати, що от на тлі цієї нічної атаки і навчань, які найближчим часом відбуватимуться в Білорусі, російсько-білоруських, Польща десь стає активніше готуватись до будь-яких сценаріїв, навіть дуже невтішних?
Ну, за останній тиждень польський повітряний простір порушувався більше разів, ніж за всі роки повномасштабнення, російського повномасштабного вторгнення. Тобто десь мало б вже так у польського керівництва бути розуміння, що ситуація ескалюється, що російські дрони щораз частіше залітають на територію Польщі. І так, В деяких регіонах оголошено про виклик бійців територіальної оборони. Я думаю, по-перше, це пов'язано з тим, що їх задіють дуже активно до пошуків фрагментів тих чи інших об'єктів, які залітають на територію Польщі. Ми знаємо, за ці 4 роки залітали не тільки дрони, були навіть декілька ракет, були теж невідомі якісь повітряні кулі. І, власне, після таких історій поліція разом з військовими, разом з представниками територіальної оборони прочесує місцевість, що в пошуках фрагментів цих об'єктів. І зараз, власне, тривають пошуки дронів, які залетіли вночі на територію Польщі. Знаємо, що вже знайшли один дрон біля містечка Бяла Підляска, це трохи вище Любліна. І це поки що, здається, один офіційне повідомлення про те, що було знайдено якісь фрагменти. Але загалом точна кількість дронів, яка була вночі, яка залетіла до Польщі, ще невідома. Ми тільки можемо здогадуватись на основі українських джерел, на те, що публікували українські моніторингові там телеграм-канали. Ну, там щонайменше 12 повідомлень було про те, що дрони перетнули повітряний простір Польщі.
Я ще насамкінець дозволю уточнити, власне, багато говоримо про реакцію влади, уряду. А як самі поляки реагують на те, що сталося? Наскільки це для них стало шоком за вашими спостереженнями, спілкуванням, тим, що ви читаєте в соцмережах от цього ранку?
Ну, в соцмережах, звісно, публічні особи закликають, власне, до слідкування за офіційною інформацією, не піддаватися на емоціям, паніці, все ж таки, і закликають до об'єднання, тому що знаємо, на жаль, у Польщі досить така глибока поляризація, політична поляризація суспільства. Є такі два головних, грубо кажучи, табори політичні, які підтримують ті чи інші партії, і кожна, власне, така ситуація, навіть безпекова, в останні тижні ставала предметом дуже сильних політичних спорів і серед політиків, але також і серед громадськості. І, власне, ці хвилини поляки одне одного закликають все-таки триматися разом і не з'ясовувати хоча б між собою обставини, так, і все-таки залишатися зараз, ну, триматися об'єднаними, тому що всі розуміють, що росіяни на це і розраховують, щоб тут ще більше почались чвари, звинувачення і взагалі був такий, можна сказати, деструктив.
Я вам дякую за подробиці. На зв'язку зі студією ТСН Євген Приходько, головний редактор сайту Слава ТВ, про те, як російські дрони вночі перетнули кордон Польщі і їх збивали тамтешні сили протиповітряної оборони. Росія атакує союзника НАТО. Це акт війни. Так шахеди на польській території охарактеризував американський республіканець, старший член комітету Палати представників із питань збройних сил Джо Вілсон. Він нагадав, це сталося менше ніж за тиждень по тому, як Трамп приймав в Білому домі президента Польщі Навроцького і закликав Трампа негайно запровадити проти Росії санкції, які спустошать її воєнну машину та додатково озброїти Україну тим, що здатне бити по Росії. Черговий злочин росіян проти мирного населення, життя трьох людей, які дотепер в тяжкому стані внаслідок російського удару по селищу Ярова на Донеччині, рятують медики. Поранених планують транспортувати до лікарень міста Дніпро. Ще семеро людей в стані середньої тяжкості. Вже відомо, що окупанти скинули фугасну авіабомбу просто в натовп. Кількість загиблих зросла до 25, тіла 20 вже ідентифіковані, інших станом на ранок досі не впізнали. Дії Росії засудили в Євросоюзі та ООН, а президент Зеленський заявив, що такі удари не мають залишатися без належної реакції світу. Загиблі і поранені – це цивільні жителі, які прийшли отримувати пенсію, що привезли працівники Укрпошти на службовому авто. Воно розбите, вигоріло дотла, водій машини вцілів, а от працівниця поранена. Керівник Укрпошти Ігор Смілянський повідомив, щоб не наражати людей на небезпеку, вони постійно змінюють місце і спосіб видавання грошей. Проте, як припускає, хтось, очевидно, здав координати. Від Ярової до лінії бойового зіткнення близько 8 кілометрів. Місцева влада закликає населення евакуюватись.
Хвора, яка загинула, була доставлена в тяжкому стані. Операція не встигли оперувати, тобто інтубація, стабілізація, померла. Операції з інших форм зроблені, вони стабільні, важких 4 хворих, 7 середньої важкості.
На сьогоднішній день стан і ситуація ускладнюється. Електрики в місті немає і можливості її на сьогоднішній день відновити немає. Тому, будь ласка, звертаюсь до рідних, які батьки, родичі, друзі знаходяться на території Лиманської громади. Тимчасово евакуюйте своїх рідних.
Евакуація з Костянтинівки. Росіяни посилили атаки на місто. Кількість охочих виїхати зросла в рази, водночас і ризик для евакуаційників також. Нині правоохоронці роблять туди по 7-8 рятівних рейсів за день. Під вибухами вивозять за одну поїздку до 10 містян. А дуже багато маломобільних людей, які залишилися, а тепер потребують евакуації, бо вже небезпечно всюди, і в підвалах, і в оселях, бахкає і вдень, і вночі, ще й пожежі раз у раз спалахують від ворожих влучань. Вивозять людей на броньованому авто з антидроновим захистом і намагаються забрати пасажирів якнайшвидше, щоб вирватися з міста неушкодженими.
Запускали ракети, дрони і каби. Впродовж минулої доби росіяни не припиняли обстрілювати цивільних та позиції наших військових. Найбільше потерпали прифронтові населені пункти. Загалом, за підрахунками Генерального штабу, на фронті сталося 200 бойових зіткнень. Найактивніше окупанти наступали на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили аж 60 атак, 40 штурмів було на Новопавлівському відтинку, зокрема в районі Маліївки, Новомиколаївки, Комишуватого, Січневого та Тернового. Більше як півтора десятки натисків росіян зафіксували також на Сіверській, Лиманській та Торецькій ділянках фронту. І ще дві додаткові установки «Петріот» надасть Україні Німеччина та посилить програму далекобійних дронів. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на початку зустрічі контактної групи з питань оборони України в Лондоні. Там відбувся ювілейний 30-й «Рамштайн». Перші пускові установки додаткових систем «Петріот» вже доправлені в Україну, половину вартості яких покрили норвезькі партнери. Окрім того, Німеччина разом з Британією планують підписати низку контрактів з українськими виробниками далекобійних дронів на 300 мільйонів євро. А це кілька тисяч дронів Deep Strike, щоб ще більше наші виробники наситили українські сили оборони такими безпілотниками. Саме ця зброя, а також ППО та санкції проти Росії критично важливі для підтримки України, заявив український очільник оборонного відомства Денис Шмигаль. Україна нині потребує щонайменше 10 систем «Петріот», а також ракет до установок ППО. Крім того, є потреба не лише в далекобійних безпілотниках, а ще в дронах-перехоплювачах російських шахедів та FPV, щоб утримувати фронт. Для виробництва таких дронів українським виробникам треба як мінімум 6 мільярдів доларів. Міністр оборони повідомив, що серед ключових цілей засідання забезпечити безперебійну військову та фінансову допомогу Україні, посилити ППО і розвиток спільних виробництв оборонної промисловості. Російська атака провалилася на Донеччині. Українські воїни захопили в полон 17 загарбників. Про це повідомляє прес-служба першого корпусу Національної гвардії «Азов». Російське командування відправило окупантів у наступ в одну з найгарячіших точок Донеччини – Добропілля. Але цей наступ ворога наші оборонці відбили і стабілізували ситуацію. Під час зіткнення бійці 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії «Рубіж» та 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади змогли взяти в полон 17 військових. Українські захисники опублікували відео з полоненими росіянами, нагадавши окупантам, що здатися – це їхній єдиний шанс вижити.